Всім привіт! І ми сьогодні будемо робити проду з ведмедиком. Ось таким ведмедиком. Зараз я вам покажу його. З отаким от ведмедиком. Він любить їсти отакі ось штуки. Я не знаю, що це за штуки, але сама я їх теж люблю їсти. Коротше, я не знаю, як воно називається. Чи персоцвіт позичок, або ще якось. Ну, коротше, вона їх любить їсти. А ще її звати Тедді. Ну, не Тедді, прям вона коханка Тедді. А взагалі її звати я ще її не назвала. Якщо так, а скажіть мені в ком, як і мені її назвати. Ну, коротше, на, жри. Коротше, а ми йдемо щось робити. Що мені, блін, робити? От я от не знаю, хочу букетики робити, але я не люблю букетики робити. Тому що потім тут зів'є, коротше, 3 дні постоїть в хаті і все. Тим більше в мене малесенькі квітики, дрібосенькі, типу. Ну, коротше, там, тут давай кущ, і там ще кущ. Ну і, коротше, в мене є п'ять, шість. У мене ще є шість яблунок, там ще на городі є п'ять. Це вже 11. Є п'ять ще вишень. Це є вже 16. І ще плюс дві черешні, це вже є 17. Якщо я не помиляюсь. Да? Так, 17. А ні, 18. Ну, коротше, з мене рахувальник такий собі. О, тому що я від 6 до 10, ой, до 9 не знаю таблицю множення. А так, то пішло-поїхало. На 4 я знаю, на 3 я знаю, на 2, 1 і 5 я знаю. Коротше, а до якої ви знаєте таблиці, в коментарях мені напишіть. І скільки вам років, теж напишіть в ком. Бо так то я з вами перший раз говорю. Всім goodbye!